Всім доброго дня! Я зараз стою у повній темряві у своїй ванній кімнаті, коли в будинку немає світла. А тепер дивіться. Та-дам! Доволі гарне освітлення, правда? Таке освітлення забезпечує світлодіодна стрічка, що працює від акумулятора. Ось вона у нас над дверима. Все дуже зручно. Є вимикач. Зараз розкажу усі подробиці. В наявності маємо один акумулятор від блоку безперебійного живлення. Він забезпечує 12 вольт і 9 ампер годин. Можна брати менш потужний. Також в нас є світлодіодна стрічка самоклейка. Ця світлодіодна стрічка 12 вольтова. Від неї відмотуємо довжину приблизно на 30 світлодіодів. Маємо дві клеми з'єднання, двожильний дріт. Довжина цього дроту відмірюється від місця, де стоятиме акумулятор, до місця кріплення світлодіодної стрічки. В зручному місці у розрив дроту вставляємо навісний вимикач. Для зручного тимчасового кріплення дроту на стіни приміщення використовуємо скотч. Таке саме освітлення ми зробили і у туалетній кімнаті. І так само зробили на кухні. При середньому побутовому використанні такого аварійного освітлення акумулятор потребує підзарядки приблизно один раз на тиждень. Для підзарядки використовуємо зарядний пристрій на 13-16 вольт. Тримаймося і разом переможемо. Слава Україні!